Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ми зелені леви чи ми хто, блядь? Боже, перших 9 хвилин мені вже хуйово. Сучара, блядь. Успокойтесь. В попередньому випуску кар'єри за Львівські Карпати ми програли на останніх хвилинах другий раз в чемпіонаті програли донецькому Шахтарю. Але незважаючи на це, ми пройшли в 1/16 фіналу Ліги конференцій Лідс Юнайтед. Це було тяжко, але ми змогли це зробити. І в 1/8 ми попали на лондонське Челсі, пацани. І сьогодні, в сьогоднішньому випуску, ви побачите, крім гри проти Олександрії і гри проти Вереса, ви побачите легендарну гру в Лізі конференції проти Челсі. Я думаю, що це є мрія будь-якого фаната Карпат, щоб на стадіон Україна приїхало Челсі. Блять, пацани, просто, просто вдумайтесь. Ви на каналі Hetra Zidana, вмощуйтесь позручніше, готуйте собі щось смачненьке, чай, каву, капучині і приємного перегляду. Так, нам прийшли якісь два нові повідомлення. Що тут є? Задачі не виконуються, нам похуй. І звіт по молодіжі. Дивимося, тут двом Алекс Корея і Мігель Кореа. Їм двом по 15 років, тобто ми їх не можемо взяти, але так, то пацанчики дуже навіть прикольні і перспективні, тому слідкуємо за ними, нехай розвиваються. Ще прийшло якесь повідомлення, дивимось, значить, тут нам написав Данило Ігнатенко, що наступний матч може стати вирішальним в сезоні, і він в прекрасній формі, він впевнений, що він повинен грати, а не Рубчинський. Я не знаю, Данило, є, звісно, питаннячка до цього всього, що ти тут нам сказав. Я подумаю. Я хочу настроїти команду проти Челсі на наступний матч, щоб там була люта команда, сама сильна команда, яка тільки може бути. І там аж 5 днів перепочинку, тому, в принципі, ну 4 дня, окей. 4 дня перепочинку, тобто, в принципі, будь-яку команду, яку я зараз не поставлю проти Олександрії, проти Челсі будуть всі в тонусі. Окей тоді. Так, погнали. Мельник починає, Шулянський. Ернандес. Що це за Ернандес? В них цікаво, такий на лівому фланзі. Такий якби захисник якийсь, але може він і фланговий півзахисник. Ернандес пробиває. Добре, Сич забирає м'яч. Можемо тепер летіти в нашу контратаку. Карабін. Пас на когось, на кого це? Шах! Артур Шах, обожаю тебе, давай.
Дуже мені подобається Артур Шах, він дає прекрасну передачу на Сікана, і Сікан відкриває рахунок в матчі вже на 6-й хвилині. Блін, Артур Шах. Я вам реально кажу, от в нього рейтинг 61 тут, но він настільки приємно відчувається, я не можу цього пояснити просто. Прекрасно. Звільнився від опіки, дав пас між двома захисниками Олександрії і... Ну, Сікан не пробачає з лівої, не робочої, але в дальній кут попадає обалденно. Андрійчук. Кулаков. Кулаков гарно! Міг пробивати, але дав пас. І втратив м'яч. Шах. Пас на фланг. Підключає Озеляреру. Олєра Рубчинського. Рубчинський може дати дуже хорошу передачу на Сікана. Сікан дає навіс. І Шах пробивав в дотик з лівої ноги в дальній кут. А, на жаль, не вдалося забити. Воротар парирував. А ну і з ударом. Не вийшло з ударом. Вибити, вибити, вибити. Добре. Сич. Спокійно. Оп, п'яточкою зіграв на Шаха. Шах. Здорово. Яка перепасовка! Озелярера. На фланзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарна атака була, але засралась. Ох, добре, Рубчинський перехоплює. Добре, здорово. Озелярера показує Сікану. Забігай. Той забігає. Але тут пас на Шаха і Шах! О, заряджав пушечку. Але його знову удар заблокували. Озелярера проривається по флангу. Трошки зупиняється, дає пас в центр на Рубчинську. Рубчинський крутиться в центрі. Дає пас на Ігнатенка. Ігнатенко може давати вперед на Шаха. Шах в дотик. Дуже неякісний пас на Сікана. Перехвалили ми Шаха, пацани. Обережно, обережно! Хороша атака, хороший удар по воротам, ближній кут. Але для Кенарейкіна це як сімочки, пацани. Це дуже просто. Головне вибити дуже сильно. Вибий! Карабін, блядь. Ну, свисточок, є. Добре, перший тайм закінчується з рахунком 1-0. Ми впевнено виграємо, мені так здається. Не то, що по рахунку, а по грі. Але ще на нас чекає другий тайм, пацани. Давай, біжи. Біжи, Карабін, давай. Карабін несеться по флангу і... О, посадив на сраку захисника Олександрії. І Рубчинський може пробити сильно. Заблокували удар, дуже багато заблокованих ударів вже сьогодні у Карпат. Рубчинський. Добре, проходить. І удар Шевченко відбиває. Гарний удар від Рубчинського. Good, мені подобається. Гарна гра. Так, давайте попробуємо тут кинути сюди от. Ну, трошки не на Озєля Ереру. Та як? Майже втратили м'яч, пацани. Ігнатенко. Данило Ігнатенко в центр. Під удар скидає. Хтось на Озєля Ереру. І Озєль Еррера промахується по воротам.
Просто вибити, просто вибити. Ну, блядь, Дашко такий слабий фізично, що піздець. Андрійчук. Андрійчук з ударом, Кінарейкін. На місці. Добре. Ігнатенко на Шаха, даблтапчик. Добре. Рубчинський. Рубчинський може здорово! Давай, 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 Озіль Еррера! З фінтом! З фінтом! Далі! Шах! Шах! Собі під праву! Крутиться, крутиться, шукає. Рубчинський на Озіль Ерреру, той розвертається. Намагається підкласти собі під праву, але йому не вдається. М'яч зберігається в Карпат. І Артур Шах хотів пробивати, але віддає на Рубчинського далі. Рубчинський. На Шаха і Шах! З правої знов заблокований удар. Нам треба забивати другий гол, пацани, щоб ми спокійно себе вже відчували, розумієш? Ігор Невес запускає по флангу. Яна Костенко свіжого. Ян Костенко дає просто жахливішу передачу. Я думав, що він там собі чуть ногу не зламав, він так її вивернув. І ще й дав ужасну передачу. Ну як так? Забрати. Здорово, Ігнатенко поставив просто як шлагбаум свою ногу. На другий фланг перекидаємо. Добре, Карабін біжить, Ігнатенко може дати на нього. На Карабіна здорово, яка передача! І Карабін вже або бив, або віддавав пас, ми ніколи про це не дізнаємося. Рома на Біляєва, Біляєв. Біляєв прокидає собі по фланзі, але тут Дашко не пускає. Тут жорстко зіграв. Дашко, яка помилка від Бермудеса, це може коштувати двох очків нам. Ні! Ні, добре, Бермудес виправив свою помилку, молодець. Але ліпше таких помилок не допускати. А тепер Дашко. Сука, ви мене вже заїбали, блядь. Добре, хух. Ігнатенко. Все, є, кінець цього матчу, нарешті. В кінці, я не знаю, пацани поплили, захисники, чи що з ними сталося, чи їм, я не розумію, що. Що це Олександрію Тьєррі Анрі тренує, чи що, я не поняв. 1-0, три очка є, їдемо далі. Ну що, пацани, ми під'їхали вже до Челсі. Ще буквально чуть-чуть, тут пару днів до Челсі, давайте рухаємося туди. Але перед тим нам прийшли якісь повідомлення, дивимося. Є звіти по молодим гравцям, го чекнем. Арсен Мельничук, я бачу, що в нього дуже нехуйовий потенціал, але 17 років він коштує 275 тисяч, це мало. Це значить, що в нього дуже слабенький рейтинг. Відмовляємо йому. Ілля Литвин, та сама ситуація. І тепер бразильці. Деніс Коста, воротар, 525 тисяч, в принципі, це непогано, але це недостатньо для того, щоб попасти до нас в академію, на жаль. Габріель Фернандес, мінус. Фабіо Корея. Фабіо Корея, обалденний тип, 15 років, потенціал 73-94, і зараз у нього непоганий рейтинг, у нього швидкість, у нього дриблінг, це прям такий 5,6 низенький, хорошенький, швиденький, такий правоногий, хто, форвард або фланговий правий атакуючий гравець. Добре, ми його точно беремо собі в Обойму. Обойму, блядь. Ми беремо точно до себе його в академію. Адріано де Олівейра, до побачення, на жаль. Гірейме Гільєрме Кореа, те саме. Хьюго Корея. Вибач, будь ласка. Кайо Родрігес. Іншим разом. І Данило Ігнатенко, прекрасна перемога, тренер. Я ж говорив, що можу допомогти команді. Да, ти насправді дуже молодець і гарно себе показав в цьому матчі, тому так тримати. І тепер Челсі. Я дуже переживаю. Головне не нахапати тут, типа 3-0 чи 2-0. Один гол можна програти, але ліпше цього не робити взагалі, тому що потім буде дуже тяжко. На виїзді буде дуже тяжко. Тому надіємося, що тут якось зробити нічю, <laughs> може якусь, або виграти. Ну ладно. Все, не будемо ніяких предікшенів, просто готуємо команду і виходимо на поле, пацани. Вивіска піздець, пацани. Вивіска просто нереальна. Енсо Фернандес, подивися зі своєю татухою на шиї, блядь. Піздець, та там люди зараз позадавлюють один одного. Погнали, пацани. Хто це біля? Ніколас Джексон на Хатчинсона. Енсо в центрі поля. Ух! Жорстко. Добре, Хатчинсон. Хто би це не був, не знаю такого. Джеймс, я надіюсь, що вони випустили другий склад якийсь проти нас. Але Джеймс і Енсо, і Ніколас Джексон мені дуже не подобаються. Вже. Маркус Льоренте, ніхуя собі, оце покупка. Тихо, тихо. Ми стримуємо, ми стримуємо! Ми як проти Галатасарая, пацани. Колись давно. Марко Верратті, їбать тебе в рота нахуй. Він ще грає в футбол ще. Добре, а, ні-ні-ні, Ніколас Джексон пробиває. Ми відбиваємося, пацани. Взяли Еррера, там Довбик біжить, там Довбик летить. Дай гарний пас, сука, не дали гарний пас. Ладно, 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 Тяго Сілва. Треба трошки заспокоїти гру. Це що, Мудрик? Сука, Мудрик! Ти маєш бути за нас! А, добре! У, Мірошниченко! Кутовий! Боже, перших 9 хвилин мені вже хуйово! Хто це буде Верратті? На Енсо! Енсо, У, чачо, боже, яка ти машина! Корпус поставити! У, як він наїбав двох обалденних центральних півзахисників тільки що! Баболо несеться по флангу! Там хтось біжить дуже жорстко, але я його, на жаль, не нагороджу передачу, тому що я боюсь Бабогла кидати вперед, і я вообще дуже сумніваюся в його здібностях давати передачу, але Чача вміє гарно дати на Озіля Ерреру. Озіль Еррера пробиває, ніколи не забиваємо. І ми забиваємо Челсі, пацани, дома. Озіль Еррера. Перший гол.
Перший гол в цьому протистоянні. Це піздець. Чачо забрав біля своїх воріт, біля кутового прапорця. Виборов м'яч, поставив корпус, відіграв проти двох обалденних центральних півзахисників, і потім в кінці він дав гольову передачу на Озеля Ерреру. Чи це не легенда, чи це не капітан, чи це не серце клубу, пацани? Це іменно він. Погнали далі, 1-0. Поки виграємо. Хатчинсон. Хатчинсон в центрі. Добре, хто це? Маркус Льоренте. Головне, не давайте на Мудрика. Блядь, Маркус Льоренте. О, Маркус Льоренте! Удар, ближній кут. Йому взагалі похуй було, він просто біг і пробив ближній кут. Дуже жорстко, дуже неуважительно. До нас, якщо чесно. І вибити! Добре. Спокійно, тут знов Чачо. Чачо! На цей раз його з'їдають. Бабадошиль? Чи Бабаджуган? Так, не знаю, хто це. Хатчинсон. Атака продовжується! Яка передача на Вераті. Вераті пробиває ближній кут без шансів просто. 19 хвилина. Челсі зрівнює. Ну це капець, пацани. Це капець. 1-1. Видихнули. Заспокоїлись. І включаємося в ігру. Так, добре, Бабогло. Я думаю, на другий фланг можна перекинути і тут виграти верх. Супер здорово. Зіль Еррера. Гарно на Чачо! Чачо! Це що, атака Карпат? Це атака Карпат! Дальній кут! І добити головою! Ай! Бону! Стоїть на брамі в Челсі і стоїть дуже впевнено. Виграти верх. Бермуде. Здорово. Гарно. Пропускає, гарно, технічно грає в Зелі Еррера. Він може бігти по флану. Ріс Джеймс не встигне за ним. Добре. Дубінчак. Пас, центр. І Довбик може пробити в дальній кут, пробиває крученим ударом. Але для Буну це є не проблема. Даємо вперед. Боже, і тут просто пусто! Тут просто пусто! Тут Чачо! Може дати пас! А, Довбик! Добре! Озель Еррера! А тут офсайд, що? Офсайд. Ладно, давайте прижимаємо, прижимаємо. Виграти верх. Ми програємо, але Довбик може зацепитися! Довбик, яка ж ти машина! Дає на Березу! Береза! Під ліву! І з лівої удар по центру воріт, прямо в Буну. Чому ти не б'єш? Чому ти не можеш пробити в дальню дев'ятку? Кутовий. Ми майстри кутових, ми майстри. В нас є Довбик і в нас є Береза, пацани, нам більше нічого не треба. І Береза на Довбика, Довбик пробиває, але Буну. Буну дуже сильний. Мудрик. Мудрик на Кукурелю, Кукуреля душить. Мудрик. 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 Майже втратив м'яч. Але окей. Хатчинсон з ударом. Ми відбиваємо. Треба ще відбивати. Вераті пробиває дуже просто. Блядь, ну це гол з нічого просто.
2-1, от ми й програємо. Перший тайм закінчується. Не знаю, нема що міняти. Ми непогано граємо, як на свій рівень, мені здається. 1-2 в першому таймі проти Челсі. Дуже достойно. Марко Верратті, сучара, блядь. Два удари, два гола. Давайте, хоча б нічю витащити треба. Хоча б нічю. О, Дубінчак, добре, і тут же фланг майже вільний. Озєль Еррера. Дає пас на Чачо. Чачо, біжить. І в нього Енцо забирає м'яч дуже просто. На жаль, Чачо не встигає, не хватило йому швидкості проти Енцо. Добре, нехай вони атакують, нехай вони атакують. Головне, щоб не забили гол, а ми на контратаці будемо працювати. Нам треба, щоб... Нам треба тільки, щоб гола не було. Блін, Маркос Льоренте. МУДРИК, не роби вигляд, що ти в захисті відіграєш хоч чуть-чуть. Та піздець, та піздець, та куда? Ну, пацани, 4-1. Ну скільки можна? Та який момент це сталося? В який момент ми так поплили? Я не розумію. Та піздець. Та ну ні! Та скільки можна, блядь? Успокойтесь! Йоп вашу мать, блядь. Ну вибити хоч, вибити. Добре. Ну, будь ласка, ну ні! Ну ні! Ну вибити! Ну вибити, МУДРИК! Сука, і МУДРИК забиває! 5-1. Боже, ми побоїще. Ми просто нас. Та йди, блядь. Козьол, блядь, вонючий. Ну тут просто м'ясо якесь було, я вибиваю, вибиваю куди-небудь, а воно Мудрику на ногу, і він пробиває. Що, хороним лігу конференції чи як? Я не розумію, 5-1. Чи ми боремося, пацани? Чи хто ми є? Ми зелені леви, чи ми хто, блядь? МУДРИК. МУДРИК проходить по флангу. Віддає пас на Нкунку. Ну, блядь, ну скільки можна? 6-1, пацани. 6-1. Добре, бабогло, отак. Блядь, та йди нахер. Гамнодло, блядь. Ну! Кунку. Кунку в штрафній, на Бідіашиля, ну ще центральний захисник нам тільки не забивав. Ну, guys, заберіть. Блять. Кенрейкен вже заїбався. Ну, але Кенрейкен, ну зрозумій. Ми граємо проти дуже сильної команди.
Блять, Рабіо. Рабіо попадає в перекладину. Кінарейкін вперед, давайте, треба гол. Бруніньо. На Десоузу, Десоуза, наш опорник. Когось хера. Виявилось, що він біжить вперед, і він один, він без підтримки. Тут Береза. На Вакулу, Вакула. Дуже довго. Кунку. Ну, я бачу, що він дасть на фланг. Я бачу, тільки що ж я маю робити? Маркос Льоренте знов. Знов пробиває ближній, і тепер Кенрейкін відбиває. Ще один кутовий, це вже, не знаю, 10-й кутовий, напевно, за сьогодні. Нкунку. Крутиться перед штрафною. Ну задушити. Та піздець, Кенрейкін знов відбиває. Добре. Мірошниченко вибити. Все. Все. Закінчується ця мука. І ми вдома у Lviv програємо Челсі з рахунком 6-1. Головне не нахапати тут, типа 3-0 чи 2-0. Я думаю, що це похорони. Наші похорони в Лізі конференцій, швидше за все. Але в нас ще є один матч. Я не кажу про те, що ми виграємо 5-0 або 6-1 і переведемо все в овертайми. І потім виграємо по пенальті. Швидше за все, що так не буде. Але якось буде. Якось буде. Я вважаю, що основне, що ми отримали досвід. Ми отримали досвід в Єврокубках. Так як ця кар'єра далеко ще не закінчується, вона буде вічна. Я вам казав, ця кар'єра буде вічна. Тому нічого страшного, ми отримали досвід, ми зіграли проти Челсі, програли. Ми зіграємо ще раз проти них, получимо знову досвід і попробуємо на наступний рік. Нічого страшного. А зараз гра проти Вереса, пацани. Восьме місце, 22 очки. Ми друге місце, 40 очок. Маємо переїжджати і впевнено рухатись до першого місця в чемпіонаті. Let's go! Народний клуб Верес в Рівному зустрічає Львівські Карпати. Багато людей на стадіоні. Не так багато, звісно, як було у Lviv на Челсі, але також достатньо фанатів прийшло підтримати свою команду. Вдарили в кулачки, підкинули монетку і з м'ячем Верес. Верес розпочинає. Хух, погнали. Жуліо Цезар. Яго.
Забрати. Добре, непогано, Ігнатенко. Квасниця. Квасниця, тебе не було видно взагалі, блядь. Зроби хоч тут щось. Проти Челсі, де ти був? Вообще, я вообще не поняв. Ми з пацанами вообще не поняли, де ти був. Сич. На Бабола, Бабола. Рубчинський на фланзі. Рубчинський втрачає. Тихо, тихо, тихо. Сич. Сич! Ти що, блядь? Сич, ти маєш з'їсти. З руками і ногами вирвати. Йоп, пересете. Все, пацани получили дізмораль, розумієш, проти матчу з Челсі. Команда поплила. Ну ладно, давайте відігруватись проти Вереса. Куня, центральний захисник, пішов вперед. Його вже то все заїбало. Він хоче, щоб команда вигравала. Добре, Рубчинський забирає. Дає на Костенка. Ян Костенко по флангу. Чекає на Булецу. Булеца. Булеца втрачає м'яч, зіграв просто жахливо. Ігнатенко дає гарно на Сікана. Сікан далі продовжує на Квасницю. І Квасниця може просто забити дальній кут. І він це робить дуже просто. Але де ти був в попередньому матчі? Козьол. Гарно проривається і з лівої в дальній кутик легесенько кладе. Взагалі без проблем для нього було. Добре. Рухаємося далі. Що це, ручки? Нічого собі цікаво. Хлань? А ну, Хлань, може пізданеш звідси? Ууу, гарно! Квасниця на Хланя, Хлань. Хлань, добре. Сікан. Сікан, сам! Сам! І дальній удар за меж штрафного майданчика. М'яч летить мимо воріт. Треба було, напевно, раніше бити, типа, з дальшої дистанції. Але на нього би не було такого тиску від суперників, я думаю. Добре, тут Булеца виграє, Ян Костенко біжить по флангу. Дає на Сікана неточну передачу і перехоплюють. Піздець, вони розбираються. А ти шо? Ще що придумаєте, блядь? Відкривається тут. Квасниця пробиває дальній кут. Коут. Прыжку відбиває на кутовий. Дамо пас. На Квасницю.
Квасниця трошки щось побігав, побігав. І зараз буде звідси пробивати в дальній кут! І Когут відбиває знову удар в дальню дев'ятку. Квасниця феєрить в цьому матчі. Твій буде подавати Хлань і буде подавати на Бабогла. Бабогло з ударом. Але не дають йому гарно пробити поворотом. Рубчинський на Булецу, на Костенка. Ян Костенко. Здорово. Добре розіграли між трьома. І Костенко може кинути на дальню. І головою не дістає. Ілля Квасниця дістає Гагун. Перший тайм закінчується з рахунком 1-1. Нам треба перемогу, нам треба тільки перемагати, пацани, тому що ми хочемо перемогти в чемпіонаті сьогодні. Не сьогодні, а взагалі перемогти в чемпіонаті. Правильно? Правильно. Це все, що у нас залишилось. Чемпіонат і Кубок України, здається, теж. Погнали. Ян Костенко. Дуже невпевнено. Булеца. Гарно. Ян Костенко на Сікана. Сікан запускає. Костенко віддає м'яч. Той розвертається. Добре, Ігнатенко. На Хланя. Хлань. Хлань знайшов Рубчинську. Рубчинський Сікана. Сікан. Віддає назад. Добре. Сікан, ну не дають нічого зробити. Нема вільних зон, нема звідки пробити. Хлань. Тільки хотів розвертатися, але його би вже з'їли. І вже би забрали в нього м'яч. Рубчинський. Бачить Сікана. Дає на нього пас. Надіюсь, без офсайду. Добре. І що, Сікан на фланзі, нема куди дати. Він себе заганяє ще більше в фланг, але тут віддає на Хланя. Хлань в центрі поля. Біжить! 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 Заходить в штрафну і в нього забирають м'яч. Ужасна атака. Ігнатенко здорово. Слухай, Ігнатенко якось получив другу молодість, чи що, я не знаю, він здорово грає. А тут Ян Костенко дає гарний пас на Рубчинського. Рубчинський пробиває, попадає в ближню штангу. На жаль, гарна атака була, непогана атака була. Ах, в дотик не вийшло віддати Квасниці передачу. Лобато дає на фланг. Тут же зміщається центральний захисник у фланг. І робить таким чином трошки нехватку захисників ззаді. І через це Верес забиває гол. В принципі, це було очікувано, тому що вони видірнули одного центрального захисника і створили свою більшість перед воротами. Відповідно, Деврейс, чи як його там, форвард Вереса, робить дубль в цьому матчі. Давайте, попробуємо перевернути цей матч, пацани. Я вас вірю. Я вас всіх вірю. Бруніньо, давай, покажи щас, як ти вмієш. А ти вмієш дуже добре. Яго. Ох, який вільний фланг, Гагун. Ну тут Сич є. Сич забирає. Сич забирає, але зразу же втрачає. Деврейс має шанс зробити хет-трік, але він віддає пас на Лопату, на фланг.
Лобато віддає на Яго. Деврейс! Автор забитих двох голів. П'яткою незряче віддає і Кінарейкін відбиває його м'яч. Дуже небезпечно. Вибити, просто вибити. Блядь, ну це не вибити. Пенальті? Фу. Я думав пенальті, пацани. Ніхто пас не може дати точний. Жодного точного пасу. Вони все, їх нема на полі вообще, блядь. Нікого. Добре, Куня один грає, блядь, в тій команді. Давай, Лобода, покажи. Незважаючи на те, що ти йдеш в оренду. Надо силу. Пас! І! Ну це просто... Та дай точний пас, блядь! Бруніньо, це піздець! Давай, Булеца! Ну! Хто це? Янчик Костенко. Дай пас! Ну це поганий пас! 87 хвилина, ще є час. На один гол, хоча б один гол. Хоча б нічю в цьому матчі вирвати, хоча б нічю вирвати. Сич! Сич, ти такий слабий, сука, що мені... Я ж киплю. Все, заслужено! Це заслужено, блядь! Вони мертві! Всі сідають на наступний матч, блядь, на банку. Всі сідають до одного, хто сьогодні грав. Всі сідають на банку, крім Куні. Куня єдиний, хто старається. 3-1. Повністю заслужений пройоб. Повністю. Все, закінчуємо вже. То мучення. Все, за 3-1 рахунок, піздець. Нема що сказати, пацани. Нема що сказати. Це було ужасно. Жахливий випуск. Надіюсь, далі буде ліпше. Надіюсь, ви поставили лайк, написали коментар. І зустрінемось вже дуже-дуже скоро. Бережіть себе. Пока.